Вітаємо з вами інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро, а саме у парку імені Володі Дубініна. І продовжуємо вам розповідати історію, яка нас дійсно вразила та зачепила, тому що нещодавно у системі Прозоро з'явився тендер на понад вісімдесят три з половиною мільйони гривень на завершення реконструкції парку імені Володі Дубініна. Тож команда інформатора вирішила подивитись, що там за парк, тим паче, що на нього вже виділялись сорок чотири мільйони гривень, і потім ще понад сорок мільйонів виділялись, але через повномасштабне вторгнення було витрачено тільки три мільйони. І ось виходить, що сорок чотири витрачені раніше та три мільйони були витрачені ось до повномасштабного вторгнення. І ось така доріжка була зроблена оригінальна, яка вже зараз, бачите, що вона не дороблена і вже досить у поганому стані. І дитячий майданчик, зараз я вам покажу, як він виглядає. До речі, паркова зона обнесена парканом, але цей паркан вже тут також досить, досить у поганому стані. І ось ми заходимо саме на, на дитячий майданчик, куди були витрачені кошти. Ось так це виглядає. Він наче і не дуже поганий, але він дуже маленький, тому е, цікаво, куди були витрачені мільйони з бюджету Дніпра. Зараз я вам ще покажу. І для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми продовжуємо інспектувати парк імені Володі Дубініна. Чому? Тому що у системі Прозоро з'явився тендер на завершення реконструкції цього парку, і сума там немаленька – вісімдесят три з половиною мільйони гривень. І ми вирішили приїхати сюди і подивитися, як він виглядає. Ми вам у попередньому відео показували занедбану частину. І ось зараз перейшли до дитячого майданчика, на який раніше було виділено сорок чотири мільйони. Ну, не тільки на цей майданчик, взагалі на реконструкцію. Але що ми побачили, так це оцей дитячий майданчик. Там трошки є спортивний майданчик, зараз я вам покажу. Ну і територія дійсно невелика, тут досить маленька ділянка цієї реконструкції. Так що ми продовжуємо вас знайомити З усіма витратами з бюджету, які планує мерія Дніпра, які вже зробила мерія Дніпра. Ось так виглядає цей майданчик. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, ви будете в курсі всіх актуальних подій. І обов'язково заходьте на сайт «Інформатор», ми будемо, ми підготуємо для вас докладний матеріал про те, скільки грошей вже виділено, скільки планують виділити, скільки витрачені, які роботи заплановані. І е, також ми для вас готуємо фоторепортаж, що ми тут побачили. Тож слідкуйте за новинами разом з нами. Бажаємо вам тихого та гарного дня. І слідкуйте також за витратами з бюджету, адже ми, наша редакція вважає, що ем, не досить доречно витрачати такі мільйони гривень наразі, коли в нас повномасштабне вторгнення і армія потребує допомоги, а ми реконструюємо парки. Тож, бажаємо вам гарного дня!